Вітаю, шестикласники! Сьогодні ми з вами навчимося виконувати таке перетворення, як розкриття дужок. Ви дуже часто бачите вирази числові, в яких є дужки, і ми виконуємо обчислення. Спочатку ми виконуємо дії в дужках, а потім уже за дужками. Але сьогодні, перш ніж обчислювати, ми розкриємо дужки. Тож, слухайте уважно. Існує два правила. Перше. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, ось як в першому виразі, то ми дужки розкриваємо, тобто прибираємо, викидаємо їх, закреслюємо, ну, як хочете, можна це назвати. І при цьому всі знаки зберігаються. Тобто, якщо було у 6,3 знак мінус, то він і залишиться. У 3,5 був знак плюс, він і залишиться. А ось друге правило. <clears throat> Якщо перед дужками стоїть знак мінус, так як в третьому виразі, то при розкритті дужок в дужках всі числа змінять знаки на протилежні. Тобто, якщо в числа 1,5 у дужках стояв знак плюс, число було додатнє, то коли ми дужки розкриємо, він стане від'ємним. Якщо число 1,3 було у нас від'ємне, то після того, як ми розкриємо дужки, тобто ми їх приберемо, не будемо писати, то воно стане додатнім. Ну, давайте тепер ми ці правила спробуємо використати вже на практиці. Тож, поїхали. І так, перший вираз номер 1134. Перший вираз ви вже переписали. І тепер ми розкриваємо дужки, тобто ми їх просто прибираємо, викидаємо, витираємо, не буде вже їх тепер. І дивимось, перед дужками стоїть знак плюс. Значить, ми переписуємо наш вираз, і він точно такий самий, нічого в ньому не зміниться, просто ми приберемо дужки і все. І тепер ми виконаємо обчислення. Тепер переходимо до вираза номер 3. Робимо те саме зараз, розкриваємо дужки. Але перед дужками стоїть мінус. Що ж ми тут робимо? 1,2 переписали, а тепер, коли ми дійшли до чисел, які в дужках, ми повинні змінити всі знаки на протилежні. Тепер уже буде плюс 1,3 і мінус 1,5. І тільки тепер уже без дужок ми виконуємо дії.
Повертаємося до першого. 7,3 плюс 3,5 буде 10,8. І віднімаємо тепер 6,3 і будемо мати 4,5. Тобто завдання дуже легеньке, тому можна усно порахувати. До третього виразу 1,2 плюс 1,3 буде в нас 2,5. І віднімаємо 1,5 і отримаємо одиницю. Не забувайте, що кому ми ставимо під комою при додаванні та відніманні. І віднімаємо, додаємо по розрядах. Так, ну давайте з цього ж самого номера 1134 виконаємо іще четверте завдання. Четверте. Мінус. І відкрили дужку. 7,4 мінус 10,8 плюс 1,3. Спочатку розкриваємо дужки, бо в завданні, зверніть увагу на підручник на праву сторону, написано спочатку розкрий дужки, а потім обчисли. Тому прибираємо наші дужки і бачимо, що перед дужкою в нас стоїть знак мінус. Це означає, що нам треба всі знаки змінити на протилежні. 7,4 було додатнім числом, стане тепер від'ємним. А 10,8 навпаки тепер стане додатнім. А число 1,3 ми не змінюємо, ми його не чіпаємо, бо воно в нас стояло за дужками. Воно не було в дужках, тому в нього нічого не зміниться. Так, ну як я вам і говорила, що спочатку давайте додаємо додатні, а потім будемо з від'ємними працювати. Тому 10,8 плюс 1,3 у нас буде 12,1. Ну, а тепер мінус 7,4. У нас різні знаки, тому ми будемо виконувати дію віднімання і ставити знак більшого числа. Більше 12 цілих, значить буде додатня відповідь. Так. І так, у нас буде 4,7. Так. І перейдемо ще до одного номера, трішечки ускладнимо собі задачку. Нехай це буде номер 1144. Тут ми попрацюємо з вами із звичайними дробами.
Так, перше. 0,3 плюс в дужках 4,7 мінус 5,1 дорівнює. Читаємо завдання. Розкрий дужки. Тобто спочатку розкриваємо дужки, а потім знайди значення виразу. Бачимо, перед дужкою у нас стоїть знак плюс. Це вказує на те, що в дужках знаки не зміняться. Вони залишаться такими самими. Тобто дужки просто прибираємо, знаки залишаємо. Але ми бачимо, що у нас зараз є тут десяткові <clears throat> дроби, а є звичайні. Тому давайте зразу перетворимо все в звичайні дроби. Тому я зразу буду записувати вже перетворення. Це буде 3 десятих. Знаки не змінюємо. 4,7 зразу записую, знаки не змінюємо. І мінус 5,1 дорівнює. Так, ну, як уже говорила, спочатку виконуємо додавання. Нам так буде простіше. Спочатку працюємо з додатніми числами, потім з від'ємними. Тим паче, тут уже навіть однакові знаменники. Шукати спільний знаменник не треба. 4 додаємо до нуля, бо у нас у першого числа немає цілої частини. Тому маємо таку відповідь. 4 цілих. Спільний знаменник вже є. Додаємо тільки чисельники. 3 плюс 7 буде 10. І вже розуміємо, що це число в нас буде число просто 5. Да? Ну, давайте перепишемо мінус 5,1. Або можемо вже 10 десятих, це ж буде одиниця, плюс оця четвірка, і тому вже тут буде число 5 мінус 5,1. Так як у нас числа з різними знаками, а ми вже знаємо і написали самостійну роботу, якщо числа з різними знаками, то ми віднімаємо. Від більшого менше і ставимо знак більшого за модулем. Звісно, більше буде мінус 5,1. Тому відповідь буде від'ємна. І коли ми віднімаємо, в нас залишиться тільки 1 дев'ята. Мінус 1 дев'ята. Так, добре. І давайте далі. Другий вираз.
Мінус, відкрили дужку, 4,1 друга, відняти 2,1 дев'ята, закрили дужку, відняти 3,1 дев'ята. Знову спочатку розкриваємо дужки і бачимо, що перед дужками стоїть знак мінус. Тому нам треба зараз в дужках всі числа змінити на протилежні. У числа 4,1 друга, це було в нас додатнє число, перед ним отут стоїть плюс, але ми ж його не пишемо. Зараз змінюємо на протилежний знак. 4,1 друга з мінусом. Далі змінюємо знак плюс 2,1 дев'ята. І число 3,1 дев'ята, це число було не в дужках, тому це правило не розповсюджується на нього. Ми його не чіпаємо і без змін переписуємо. Так. І так, дивимося, що в нас тут за ситуація така. Спочатку, так як у нас два від'ємних числа, то давайте спочатку попрацюємо з ними. Ось у нас від'ємне число і від'ємне. Якщо два числа мають однакові знаки, значить нам треба їх додати. Тож так і зробимо. Нам необхідно 4,1 друга додати до 3,1 дев'ята. 4 плюс 3 у нас буде 7. Додали цілі частини, тепер додаємо дробові. Шукаємо спільний знаменник, як ви зрозуміли, це буде 18. Ділимо на 2 – 9, ділимо на 9 – 2 додаткові множники. Множимо 9 на 1 – 9, плюс 2 на 1 – 2. І маємо відповідь 7,11 вісімнадцятих. Але ж не забуваємо, що це число в нас має бути від'ємним. Тому зараз ми от сюди його запишемо. Це в нас буде мінус 7,11 вісімнадцятих додати 2,1 дев'яту. Тепер дивимося, що наші числа мають різні знаки. І пригадуємо, якщо числа мають різні знаки, значить нам необхідно відняти від більшого по модулю, відняти менше. Тож зараз ми будемо від 7,11 вісімнадцятих віднімати 2,1 дев'яту і записуємо знак більшого числа. Більше буде мінус, значить відповідь вже буде від'ємна, це вже і так зрозуміло. Залишилось тільки виконати віднімання. 7 відняти 2 – 5 буде цілих. А тепер шукаємо спільний знаменник.
Ну, ми беремо більший знаменник 18, і він нам підходить. 18 ми ділимо на 18 і ділимо на дев'яточку. І записуємо от сюди у вигляді додаткових множників. Ось так. 11 множимо на 1 буде 11, відняти 2 буде 5,9 18. 9 і 18 можемо скоротити на 9, тому буде 5,1 друга відповідь. Але ж із знаком мінус. Тому записуємо сюди мінус 5,1 друга. Так, ось дивіться, останньому нашому виразі я вам показала по діях і виділила різним кольором, щоб вам було зрозуміло. А от сюди чорним кольором я записувала вже тільки відповіді. Пригадайте, якщо хтось забув, передивіться попередні уроки. Якщо числа мають однакові знаки, ми їх додаємо. Якщо ж вони мають різні знаки, ми їх віднімаємо. Сьогодні ми навчилися з вами розкривати дужки, а потім обчислювати. Всім до побачення, гарного дня!